Знаєте, давненько, я дівчина молоденька, та погляньте, люди добрі, я завжди встигаю всюди. Маю біле личко цвіт ромашки, чорні брова крила пташки. Вуста полум'ям палають, очі з розуму збивають. Стан стрункий, як тополина, палкий погляд, мов калина. А коса, як ясна нічка, зваблює чарівне личко. Нехай не сильна я в англійській, нехай геометрія важка. Життя буває один раз, життя воно для всіх, для нас. Всі конкурсантки просто клас. Ми всі стараємось для вас. Глядачі нам допоможуть, нехай краща переможе.
Я хочу вам про себе розказати. Скажу наступне. Моє життя – це плодовита праця, як білка в м'ясорубці, я кричить. Ну що ж, хочу наступне сказати. Я хочу вам наступне розказати, але щоб довго ту локшину не мотати, скажу вам прямо. Нехай Мерлін Монро і Каменських Настя кусають собі локті і зап'ястя.
А я співаю гоп-гоп-гоп, чіда гоп, а я танцюю гоп-гоп-гоп, чіда гоп, я весело співаю. Гоп-гоп-гоп, чіда гоп, а ми співаємо гоп-гоп-гоп, чіда гоп, а ми танцюємо гоп-гоп-гоп, чіда гоп, ми весело співаємо. У мене чорні брови, у мене карі очі, і зверху я красива, і знизу нічого. Якщо
Я просила, а він мене.
Ну що ж, ну що?